Доброго дня всім! Хочу показати, в мене вазончик, який квітне всю зиму, радує своїми такими маленькими квіточками. Хто узнав, хто не узнав, що це за рослинка? А ця рослинка називається бегонія, і ми сьогодні поговоримо про неї. З чого ж починається початок бегонії? А початок бегонії починається з посіву насіння. Ми сіємо насіння в йомкість з покупним торфом. Пам'ятаєте, як ми сіяли петунію? Так же само поверхносно розкладаємо гранули, і вона потім сходить. Кожного по-різному, але дуже довго. Дуже, бачите, рослинка, яка дуже-дуже малесенька. Її там єлі-єлі видно. Ось одна, ось друга, ось тут третя, бачите, вже камера не хоче фокусувати. Ось це тільки почала сходити бегонія. Накриваємо далі клейоночкою і під підсвіточку. В тепле, дуже тепле місце до двадцяти п'яти градусів. Якщо навіть є більше, нехай, тільки не зваріть її. Через, ну, потім ми, коли вона підросте, більше стане, а ми її будемо приучувати до свого повітря, ми будемо клійоночку потрішки забирати, накривати, знов забирати, поки вона не привикне. Потім отак оставимо і через десь півтора місяця в нас появляться отакі рослинки. Да, їх я де-то місяць назад перепікірувала в стаканчики, це я показувати не буду. Пікірувати ви знаєте. Сьогодні покажу, як це я роблю з цими. Я буду їх перепікірувати в більші горшочки. Ці в мене цим де-то півтора місяця. Ось виглядають вони отак. Невеличкі, гарненькі, хорошо розвиваються, но вже я дивлюся, що пора, не видно, пора їх, їх пересаджувати. Не видно корневу. Тут дуже така мілка корнева. І я покажу, що буде з ними де-то приблизно через два місяці. Ось цим в мене вже два місяці. Бачите, які бокові пагінці, яка вона красуня, яка вона вже велика. І в мене навіть якась показувала квіточку. Це ця ж з насіння вирощена.
Зараз. Зараз он, ось, уже появляється квіточка. Да, можна сіяти її не з насіння, можна взяти отой горшок, що у мене, начеренкувати його, обламати гілочки і посадити як петунію. Обламуємо верхушні. Щас я ось беремо отакий верхушний пагін і обламуємо. Він хорошо ламається. Бачите, тут же листочки в домі підсихають. Отакий беремо череночок. Беремо цей череночок ось, відламуємо нижні гілочки. Ось так. Гілочки, листочки. Можна і гілочку, і цей листочок намішаємо. Набираємо в стаканчик чи в якусь другу ємкість покупний торф, щоб у вас він був покупний. Воно дуже хорошо в ньому укорінюється. Робимо заглиблення. Цей череночок вмокуємо в укорінювач, струшуємо, саджаємо, присипаємо, поливаємо, накриваємо, робимо парниковий ефект. Так як ми робили петунію. Хто бачив, як я черенкувала петунію, все те ж саме. Ось, покажу вам результат. Я зразу садила ось в такі стаканчики. І, бачите, вже три штучки, і теж він світом йде. І далі підуть он, бокові пагони йдуть. Ось і така красота в мене вийде. Ці ми будемо пересаджувати сьогодні. Пересаджувати я буду, ну, такий самий, де двохсотграмовий стаканчик. Тут, ну, п'ятдесят, десятиграмовий десь, п'ятдесят сімдесят п'ять. З землею. Отут з землею ми можемо трішки погратися. Е, я беру покупний, але не торф уже, а покупну землю. Тобто трішки дешевше, ніж покупний торф. І додала я сюди трішки свою землю з огорода, добавила перліт. Для того додала, щоб, ну, от мені кажеться, більш вона не так висихає літом, пересихає земля, як от в покупному торфі, як покупна земля. Там чуть тільки сонце все і сухий ком, Рослинка засохла, ви полили, ви перелили, і рослинка загинула. Я додаю чуть-чуть, трішки, де-то одну частину, одну, один до трьох, отак. Давайте. Один до трьох, одна частина своєї землі, три покупної. І воно потім не так пересихає літом. Саджаємо. Беремо, достаємо стаканчика. На низ я трішечки землі засипала. Бачите, який? Толком не видно. Ні, не видно. Мені видно корневу, вам навряд ли телефон не може передати. Ставимо у горщик. Бажано, бачите, дуже далеко. Ще треба підсипати земельки. Ось, ставимо і засипаємо по кругу. Бажано поставити її рівно і посерединки. Ну, чесно скажу, в мене рідко коли так виходить. Ну, я стараюсь. Ось. Якщо у вас земля ваша волога, така, ну, ви бачите, що волога, отак в ком воно складається і потім легенько розпадається, коли дотрагуєтесь, можете не поливати, оставте її. Завтра полиєте з укорінювачем. Якщо більш суха земля, трішки полийте з укорінювачем. Дайте стимулю... Надо простимулювати нам коріннячко. Це можете взяти обичний укорінювач, можете е, взяти е, ну, любе удобрення, яке буде е, стимулювати корневу систему. Ну, я поливаю укорінювачем. Так. І ждемо, ждемо, поки вона виросте. Оці я буду вже, ну, не знаю, навряд ли чи я, я їх ще пересаджу десь в півлітровий горщик, і буде він в мене рости до того, поки я не висаджу в ґрунт. Можна їх висаджувати в ґрунт, можна їх оставляти, посадити потім в великий горшок, і вона буде у вас квітнути, отак, як моя квітне у вас все літо. Потім, потім можна її забрати в дім. Не забуваємо обробки, не забуваємо про кліща. Її дуже любить кліщ, дуже люблять різні комашки. Обробляємо. Перед тим, як забрати осінню уже до себе в дім, обробляємо. Ставимо на вікно і ждемо, коли вона почне квітнути.
Якщо вона у вас більш витягнеться в одну гілочку, ну от як оця вибивається, і можна підстригти. І через деякий час вона у вас обросте і буде отакий пишний-пишний кущик. Всім гарного дня, всім мирного неба, яскравих квітів, гарних всходів. Всім пока-пока.